Ну що, вам цікаво, чи страховка оплатить, якщо вам там шахед якийсь или якийсь осколок повредить, допустим, машину? А, от у нас сьогодні ночью повредила машину, там лобовуху пробила осколком. Ну і там такі осколочні моменти. Що ви думаєте, що сказала страховка?
A few moments later.
А страховка нам каже, як завжди, що це не страховий випадок. Е, поліс цивільного страхування існує тільки для того, якщо ти когось доженеш, то вони там частину якусь компенсують. А так, типа, я вообще не понимаю, зачем цей поліс цивільного страхування, аби деньги платити. А от якщо вам уже пошкодило вікна, там повилітали, или кришу осколками посікло, е, то ви можете звернутися в єВідновлення, і вам це компенсують. Нагадую, у мене дім розвалило, мен- мені кришу розвалило, окон вообще не було. І через два года е, я все-таки вибив то, що мені по єВідновленню насчитали там якусь суму. І, понятное дело, не хватает, но все равно. Хоть что-то, да, вони платять.